Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. На Дніпропетровщині на Великдень комендантську годину не відмінятимуть. Час, коли заборонено виходити на вулицю у містах та районах, залишиться без змін. Це необхідно, аби убезпечити мешканців регіону, розповів начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Цими вихідними будемо відзначати Великдень. Я поважаю традиції кожної родини та бажання, з яким роками люди приходять до церкви на нічну службу. Але зараз маємо враховувати воєнні реалії. Наша область прифронтова, а ворог здатний на будь-що. Тому прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч. У Дніпрі та Кам'янському районі з 12-ї ночі, у Дніпровському, Криворізькому районі та Павлоградському районі, Новомосковському з 23-ї години, у Синельниківському з 22-ї години, усюди до 5-ї години ранку. У громадах Нікопольського району з 21-ї та 22-ї години до 4-ї години ранку. У цей час виходити на вулицю заборонено. Прошу всіх вірян та служителів церкви поставитись до такого рішення з розумінням, бо нині на першому місці життя та здоров'я наших громадян. Посилити заходи безпеки попросив і правоохоронців та рятувальників.
У Дніпрі та Кам'янському районі комендантська година з опівночі, у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському з 23 години, у Синельниковському з 22 години, усюди до 5 ранку. У громадах Нікопольського району час різниця з 21 або 22 години до 4 ранку. У цей час виходити на вулицю заборонено. Додатково буде залучено 1500 правоохоронців до забезпечення порядку. Як у суботу, так і у неділю, крім церков, патрулюватимуть у парках та скверах міст, розповів заступник начальника головного управління Нацполіції області Володимир Богоніс.
Поліція Дніпропетровської області готова до забезпечення публічної безпеки під час святкування Великодних свят. Ми розуміємо, що святкові заходи будуть здійснювати понад 600 культових спорудах нашої області, тому ми залучаємо додатково близько 1500 правоохоронців для забезпечення охорони публічної порядку як в суботу, так і в неділю, оскільки деякі храми Православної церкви України будуть здійснювати освячення пасок уже в суботу, то в неділю ми з З 6 ранку фактично будемо у всіх храмах нашої області працювати в посиленому режимі і забезпечувати публічний порядок. Крім храмів, також я звертаю увагу на те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах. І ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність. Тому хочу запевнити, що оскільки ми і так знаходимося в посиленому режимі, ми знайдемо сили та засоби для того, щоб додатково вивести 1500 поліцейських для забезпечення порядку в храмах нашої області під час святкування Великодня.
Начальник головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Юрій Корецький нагадав про необхідність дотримання правил пожежної безпеки.
Хочу нагадати про правила пожежної безпеки в побуті, при відвідуванні культових споруд, а також природних екосистем. Спільно з керівництвом обласної військової адміністрації, Головного управління Нацполіції, рятувальники забезпечать безпечне проведення святкування Великодніх свят.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі продовжують прочищати мережі зливної каналізації, аби не було підтоплень території. Комплекс заходів проводять і в Амур-Нижньодніпровському районі, де через ґрунтові води часто були підтоплення. Враховуючи звернення мешканців, у районі провулку Гагаринський, де розташований канал, збудували насосну станцію, яка збирає звідти воду та перекачує її у канал Гнилокиш. Нині там провели комплекс заходів, щоб не виникало підтоплень території приватного сектору. Докладніше розповість майстер насосної водовідвідної станції Олександр Глущенко.
Були скарги. Ми тут збудували водовідвідну станцію, відкачали воду і виявили, що всі наші канали практично використовуються як сміттєзвалище. Дуже заважає вирішенню проблем, які у нас є з водовідведенням. Дуже велике питання до населення. Будь ласка, не використовуйте ці канали як сміттєзвалище. Є для цього відведені місця і все інше. Дуже багато скарг, тут район підтоплюється ґрунтовими водами, а засмічений канал, він не виконує свої функції, і тому просто такі казуси в нас. Ну, виконуємо, зараз підготуємося до очистки каналу від сміття, яке тут після відкачки води. У нас тут виявилось дуже багато сміття. От зараз готуємо, щоб це все виконувати, ці роботи по очищенню цього каналу. Рівень води знизила ця насосна станція більше метра. Ну і вона відкачує тут, як збирається вся ґрунтова вода в цьому районі, і звідси перекачується вже в Гнилокіш по колектору.
Загалом з початку року по місту комунальники прочистили понад 800 дощоприймачів та колодязів, більш ніж 3 кілометра колекторів та водовідвідних каналів, а ще відремонтували понад 200 дощоприймачів та 130 метрів колекторів. Робота паралельно триває на кількох локаціях, зокрема і на Донецькому шосе, на вулиці В'ячеслава Липинського, проспекту Героїв, проспекту Слобожанському. Такі роботи необхідні для якісного водовідведення у період рясних весняних дощів.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік» виходить щоп'ятниці на місцевих телеканалах суспільного мовлення. Його можна дивитися на Суспільному Дніпро, початок о 19 годині.
Мене звати Андрій Дігтяренко, і це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік».
Новий тиждень, нові виклики.
Не по всій території країни навіть ці правила зараз діють.
Буде так само, як було до цього.
Нові питання, на які ми знайдемо відповіді.
Це погана комунікація міністерства.
Ми живемо в реальному світі.
Вже цієї п'ятниці о 19-й. Українізація лагідна чи примусова? Чи має держава регулювати мовне питання у сім'ї?
Це треба було організувати до ладу.
Це оптимізм.
Дивіться та слухайте на місцевих каналах суспільного мовлення, на YouTube-сторінці Першого, в етері Українського радіо.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Більш ніж 400 вулиць Дніпра, які були перейменовані з 2014 року, матимуть нові таблички. Велику партію покажчиків планують закупити вже цього року. І докладніше про це, а також про те, які нині у Дніпрі діють правила встановлення вивісок та табличок, а також що планують робити з демонтованими пам'ятниками у Дніпрі. І про це далі розповість головний художник Дніпра Сергій Білий.
Дизайн цих табличок, дизайн ніяк не змінився.
Як ми затвердили їх, але ж трошки розширився. Там з'явилися показчики там, на під'їзди, адресні, ну таке. Щодо табличок, нагадаю, що у кожного мешканця є можливість скористатися генератором цих табличок і правильно повісити їх у себе на помешканні і все інше. Але ж зараз місто... Краще було б, коли б вже це почало робитися, і я про це сказав, але ж трошки забігаючи вперед, скажу, що місто буде замовляти таблички на усі ці перейменовані вулиці. І це має відбутися вже в цьому році. Ну, там дуже багатий об'єм, десь тисяч 10, це такий табличок. Ну, місто може замовляти таблички на комунальні, на свої будинки. І це було зроблено в 2014 році дуже швидко, так? А потім там потрібні були якісь рішення, щоб місто мало можливість міняти на усіх будинках, щоб вони замовляли. Тобто у кожного мешканця є можливість заказати, замовити самі собі. Є певні правила, є певні таблички, їх не потрібно порушувати, але ж різні способи їх виготовлення. А місто буде заказувати ті ж таблички, як і раніше. Це буде метал, це буде стеклоемаль. І це буде дуже якісні, об'ємні такі вони будуть. Ну, трошки більше, ніж це може собі дозволити якийсь ОСМД чи інше. Це буде, це чекайте, буду розповідати, коли буде вже щось більш конкретне. Моя думка стосовно муралів не змінилася. Я вважаю, що це не дуже гарно, але ж це тому, що бувають різні мурали. І офіційно якось затвердити мурал – це майже неможливо. Трошки оговорюся, щоб ми можемо не заперечувати, якщо є пропозиція десь зробити мурал, то ми там бачимо цю стіну, прикидуємо, зміниться ця середа чи ні, і можемо не заперечувати. Але ж погодити якийсь мурал, ну це неправильно. Мурал, ну це трошки партизанщина повинна бути. Ось, наприклад, скоро з'явиться мурал. Сквер Олександра Усачова біля ДК «Металургів». Ми з депутатом Сергієм Пустовим запропонували мешканцям, щоб вони запропонували нам цей якийсь ескіз муралу, а ми вже знайдемо, хто його намалює. І дуже багато було ескізів, Трошки хотілося десь заплющити очі, але ж потім нам запропонувала дівчина дуже гарну концепцію. І якщо це, дивіться, це вулиця Квітки Цісик вже перейменована, то вона запропонувала там квіти. І квіти, якщо це буде один мурал, це буде одна квітка якась польова, там квітка, яка росте на наших степах. Там. Якщо буде ще бажання мурали, то буде інша квітка, так можна зробити квітучу вулицю. Але це не повинно бути... Я дуже цього побоювався, щоб це було якесь різноманітне, безвкусіці якийсь такий. Але ні, це дуже такий дотепний і гармонійний малюнок. Я його згодом покажу. Мурал – це вже малювання на фасадах, це дуже відповідально. Тому я ставлюся до цього підозріло. Питань щодо пам'ятників, їх дуже багато, а відповіді не дуже. Єдина думка, що ці всі радянські пам'ятники треба прибирати. Але ж що з ними робити далі? Оце були якісь, ну, можна навіть сказати, заперечення, там, спори. Ну, це було, але ж це нормально. Хтось з точки зору історії, цінності художественної цих пам'яток, а хтось з точки ідеологічної, тому хоче прибрати взагалі все, щоб не було, і забути про це, а хтось хоче зробити якийсь там парк тоталітарного періоду або щось, ну, змінити сенс цих пам'яток. Це теж важливо. І ось це потрібно обговорювати, бо саме суспільство має вирішувати там долю. Це наша історія і як вона буде розвиватися далі. Від себе я б хотів, щоб ми не унаслідували оці радянські звички до ідолів, монументів, великих площин, а більш пересмислили цей простір як зону комфорту для жителів і робили, по-перше, зону комфортну для мешканців, а потім вже прикрашали їх якимись пам'ятками, пам'ятниками, монументами. Ну, були історики, були архітектори, були скульптори, і думки різні, і були контроверсивні такі, все розрушить. <laughs> Тому було з ким поспілкуватися, але ж будемо ще. Нам потрібні розумні думки, а не так. А потім я би у першу чергу опікувався простором, який ми залишаємо або використовуємо для пам'яток, а потім вже пам'ятки. Ну, це потрібно комфортне місце. Ну, не були комфортними ці радянські пам'ятники, тому що біля них була велика там якась площа і жодного дерева. Ну, таке, ну, різні є пам'ятники, але ж Не хочеться успадкувати ось цей радянський ідеологізм. То я би замість старих пам'ятників предпочов би якусь лавочку. Простір для життя потрібно, от ось це головне. А що робити з новими, то це іще складніше, тому що як вони мають виглядати, де вони мають стояти, це потрібно розглядати кожну пам'ятку в контексті, як воно буде сприйматися суспільством. Але ж не робити із них так, як робили радянські ідоли, щоб це було пам'ять, а не галочка для того, що ну ми ж поставили, чому, що ви тепер?
І це був головний художник Дніпра Сергій Білий. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.